Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт дуже смачної страви. Нею можна смакувати з картоплею, гречкою чи вермишеллю. Смак неперевершений. І готувати цю страву дуже просто. Беру філе курки, нарізаю його довгими скибочками, а далі нарізаю кубиками. Після чого додаю свої улюблені спеції за смаком, сіль та паприка обов'язково. І все ретельно перемішую. Ще беру одну велику цибулину та нарізаю її півкільцями. У сковорідку наливаю олію, викладаю м'ясо, перемішую та трішки обсмажую. До м'яса додаю цибулю та теж перемішую. Ще кубиками нарізаю болгарський перець та додаю у сковорідку. Знову перемішую. Сюди ж декілька помідорів чері та сто п'ятдесят грам сметани і усе ретельно перемішую. Після того, як перемішав, у сковорідку додаю два лаврових листка та декілька горошинок чорного перцю. Після чого накриваю кришкою та тушкую на маленькому вогні хвилин двадцять-тридцять. От і все, страва готова. Погляньте, як апетитно вона виглядає. Ммм, смакота. Готуйте та смакуйте на здоров'я. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!